Холера!
Що це ти робиш?
Виштовхую зайвий свинець. Я не можу, коли ви дивитесь. Оу, а може й можу? Виходить, чудово виходить. Так навіть краще.
Будемо до кінця дивитись.
Не відводь очей.
Річ у тім, що я і твій тато о...
А, просто нам із мамою треба тобі.
дещо тобі сказати. І це серйозно.
Так. А де мої труси?
Чесно кажучи, не знаю.
Пробач, а ми знайомі?
Так, ні. Е- ем... Я тебе збила.
О, нічого.
Вибач. Я Алмут, до речі.
Тобіас.
Ми подбаємо, щоб ви чудово провели час.
Привіт.
Привіт. Я, мабуть, піду.
Лишайся. Хіба що в тебе якісь справи?
Жодних справ. Подобається нам чи ні? Час минає.
Що за поспіх?
Просто мене хвилює дуже чітка і велика ймовірність, що я в тебе закохаюся.
Я в порядку, все добре, чесно.
Так.
Бути не в порядку – це нормально, бо це важко.
То...
То...
Де ми спинилися?
Мені не потрібне лікування, яке лише марнуватиме наш час.
Нащо тобі цей ризик?
Мене лякає те, що мене забудуть.
Я винен у тому, що дивлюся вперед. І не бачу тебе, того, що переді мною.
Почалося. Я можу й пішки дійти.
Вибач, це просто смішно. Вибач, усе, усе. Ти в нормі?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Відважний шукачу сховища! Ти шукаєш таємне, загублене сховище еридіанців на Пандорі!
Готовий надерти дупи?
Окей, ходім.
Гей, гей, гей! Лови!
То легенда це правда.
Я єдина, хто зможе відкрити сховище.
Давай!
Що ти надумав?
Можеш аплодувати.
Усі за мною, я прекрасно орієнтуюся в просто.
Мене може вбити тільки я!
Ось і вони! Зачини вікно.
Я не хочу!
Це сеча.
Просто мені в рот!
Лови кулю, лови кулю.
І як ми маємо через це пройти?
Треба тікати!
Гру небезпеці!
Мене не зупинити!
Ти! Ану стій!
Стій! Ні-ні-ні!
Відчиняйсь!
Гаразд, джентльмени, мене викликали з пенсії, щоб розібратися з Максимом Легадом.
Qu'est-ce que c'est знову?
Пальне на нулі.
Завжди якісь проблеми. Impossible сфокусуватись, щоб бути поганцем. Вставте картку і вийміть якнайшвидше. Картка не читається? Ça va.
А ти швидко її вийняв?
Oui, oui, швидше не виймеш.
Вам, мабуть, цікаво, на що ви тут? Ми шукаємо добровольців. Дякую, джентльмени. Ви першими випробуєте нашу суперсироватку, яка має перетворити вас на досконалих агентів, або ви просто вибухнете. Леді і джентльмени, наша нова таємна зброя – мегапосіпаки!
Bon appétit, Бритні!
Як я скажу, що мене звати Бритні? Брехати негарно.
А ти бери приклад зі своєї сестри Едіт, яка бреше усім.
Нічого такого.
Чула? Чула? Бреше знову! Феноменаль, як майстерно!
Я шукаю найкращого адвоката, щоб захистити невинну. Її звати Жозет.
А яке звинувачення?
Убивство.
Покажіть малюнок. Жозет, кажете?
Скільки років?
Одинадцять.
Вона чула, як я захищав Грондена. Я переконаний, вона повірила, що я можу врятувати це дитя. Винуватий!
Ви знаєте, що адвокат рятує свого клієнта, а не топить його.
Невинне дитя одинадцяти років. Безпрограшна справа. Виправдання буде формальністю. Ведіть підозрювану. Ні, я маю. Її в клітку запхали. Бідолашне дитя. Ви найняли мене захищати козу?
Яка коза?
Коза, ваша величність, бе.
Інші мені відмовили.
А вже ж, козу захищати погодиться тільки віслюк.
Ви не знали, що підозрювана коза?
А вже ж я знав.
Але ви здались мені дуже здивованим. Ви робили о-о-о.
Та не робив я о.
Та у вас очі полізли на той коп'як, що вам за зачіску.
Я відчуваю, що істина десь поруч. Ви щось бачили?
Усе бачив! Усе!
Для мене це не просто коза. Це моя подруга, моя сестра, споріднена душа.
Та звісно, а вже ж. Каже вже мама рідна.
Знайомтесь, коза. У кіно з двадцять третього травня.
Я не знаю, яким вас вітром сюди занесло, але опинилися ви тут вчасно. У баті вашого, коли війна почалась, фляга почала підсвистувати.
Щось смішне зараз було, я не можу зрозуміти.
Чим ти зараз займаєшся? Чорну матерію плетеш чи квантовий інкубатор випробовуєш?
Ти без п'яти хвилин уголовник. Тебе відпустили під нашу відповідальність. Це питання вирішено. Аня і Міша лишаються з тобою.
Що це ми лишаємося? Як це?
У тебе інший варіант?
Так.
Який? Я?
Так. Мені теж треба їхати.
Куди тобі їхати? У тебе тепер дому немає.
Мене заберуть на фронт. Ти поїдеш в Німеччину, в тебе, як завжди, проблеми по бізнесу, а батько залишиться один. Звісно, звісно.
Відмазатись хочеш, сцикло.
Що зразу сцикло?
До Великодня вас ще потерплю. А далі, щоб духу вашого тут не було.
Привіт, діду. Я скучив. З однією людиною він нормально спілкується. Можете вважати, що дід мене під ковпаком.
Мене шукаєш, шпигун. Стуканеш на мене, тітці чи мамі, я тебе розстріляю.
Стріляєш онука?
Не онука, а зрадника. Тату! Це місце нашої сили. Звідси почнеться перемога.
За триста я могила.
Ти костюм гівна з собою привіз чи тут купив? Задаєш координати, нажимаєш кнопку і хернать!
Він ніколи не жениться.
До побачення.
Господи, воскресни цього року раніше.
Це я, Кольт Сіверс. А це моя героїчна пригода.
Давай краще інший дубль.
Напевне.
Добре, я не головний герой. Я лише дублер. Вдаю крутелика в очах режисерки фільму. Це вона, в яку я втрісканий по вуха.
Ти маєш як профі поводитися.
Знаю. Поцілуватись хочеш?
Ні.
Я теж не хочу. Це мене не цікавить.
Поцілунки?
Ага.
А що цікавить?
Розмови.
Он як?
Є лише одна проблемка.
Головний актор
Том, Том, Том Райдер.
пропав. Дізнайся, що з ним.
Чому саме я?
Ти ж каскадер. Ніхто не помітить, тут ти чи ні. Без образ.
Ну, блін, кому як? Томе!
Скажу, як є. Він зв'язався з якимись стрьомними людьми.
Хотів тебе провідати.
Їм не сподобається, що ти нишпориш.
Я лише каскадер!
Ні, ну здуріти, чувак! Скажи, наркота, бандюки і трупак.
Який ще тупак?
Ви кажете тупак чи трупак?
Я кажу трупак.
Ясно, то вимова така. Я вже думав, ви дійсно тупак.
За язиком стежте.
Ясно.
Це епічна історія. Космічного масштабу.
Трюки! Поганці наближаються.
Я тебе сховаю.
Ні, ми йому зад надеремо. Важка ж у тебе рука. Та й хлопець ти запальний.
Оце так поворот.
Хіба ж це погано?
Покажи, що ти можеш.
Кінчай вже все.
Бережи себе, щоб не сталося.
Ми надеремо йому зад.
Та ні. У мене є краща ідея.
Ти за кермо хочеш? Добре, маніяк. Цей каскадер скажений.
Ми його оточимо.
І надеремо йому зад. Чорт! Останній трюк. Піду у променях слави.
Потрібен яскравий фінал.
Скільки у тебе цих дублів?
Десь штук п'ять маю.
Яскраво.
Так.
Зараз задзвонить телефон. Алло.
Ви здогадалися, чому я вас запросив? Будете висвітлювати президентську кампанію.
Але я зараз пишу про футбол.
Ви пишете про футбол, бо колись належали в політиці.
Прошу вітати нашого майбутнього президента!
Замовкни, сволото, вдавися своїм лайном.
Перепрошую.
Я... Ні-ні, я говорила з колегою.
Ви тепер не про футбол пишете, тож шануйтеся.
Ось кандидат.
Чого цей покидьок хоче?
Він говорить із охоронцем. Зараз каже «сучий син» румунською.
Сучий син румунською?
Так, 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 дяка футболу, я добре читаю по губам. Це італійською пішов дупу.
Чому кандидат, якого ще навіть не обрали, вже щось від нас приховує?
Я не робитиму те, що хочуть люди, які фінансують мою кампанію.
Чому?
Якщо я зроблю це, то все буде ще гірше. З повітрям, водою, землею. Вони надто могутні і не відпустять, навіть коли я буду обраний.
Вони бачили, що ти знімав?
Ні.
Бачили. Ваша відповідь на фразу «нарешті у цій нудній кампанії щось сталося».
Це підготовлене запитання?
Ні, підготовлені питання вже всі закінчились.
Ми знову будемо писати про футбол.
Бійка президентів. Другий тур. Найкрутіша улюблениця світу цього року повертається на великі екрани у компанії друзів
Привіт, Лесі.
Я Фло.
І що, хочеш за це медаль?
Вона буває і милою.
і з новою пригодою.
Піпу вкрали.
Викрадено вже п'ятнадцять собак, діють профі. Це догнепінг.
Треба знайти Піпу. Хто зі мною?
Лесі, ти куди? Щось знайшла?
Вкажіться, кляті шкідники. Мене вже не проведеш.
Даруйте.
А!
Лесі?
Хутко, за ними.
Чим я можу допомогти?
Треба за ними простежити.
Як агент під прикриттям.
Я згоден. Це ж треба, Лесі.
Лесі проти викрадачів собак.
Скоро у кінотеатрах.
Клас!
Ти. Ти.
Я?
Та дай сказати, і без того важко. То не я хворий. Карцинома легень.
Але це ж не рак.
Чому Фелікс думає, що це ти хворий?
Е, е, мабуть, тоді я нечітко висловився.
Дай тебе обійму. Ти помреш раніше, ніж я народжу дитя?
Е? І він знепритомнів.
Через свою хворобу?
Ні, через мою.
Отже, у вас теж рак.
У мене ні, то в нього. Ти не можеш до мене приїхати.
Відтепер я не залишу тебе самого.
Я мушу сказати йому.
Це мало статися зі мною. Я своє пожив. Ти не п'єш, не палиш, сексу не маєш.
Ну, трошки сексу я мав.
Та ти що? Тобі більше не можна працювати.
Скажіть шефу, що він мене знов заблокував.
Саме вбитись хотів?
Не хотів.
Я б це зрозумів.
Ти маєш врешті-решт показати характер.
З глузду з'їхав!
Ти виконуєш моє бажання, а я твоє.
Вкрасти мерседес, погладити верблюда.
Віднайти вакцину від дизентерії?
Так.
Я ніколи не був таким щасливим, як у цю мить.
Він помирає і має право дізнатися про це.
Його не врятувати. Що йому дасть це знання? Що б ти хотів зробити, якби жити лишилося кілька днів?
Сидіти в парку з тобою. Ти найкращий чувач.
Мені тебе бракуватиме. Вона мені посміхнулася.
Покажи, як.
Друзі назавжди.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.